Привітики! Тема сьогоднішнього відео доволі специфічна, оскільки орієнтована на вузьку категорію жінок. Але, звичайно, можливо, ви чоловік, який також цікавиться цією темою і хоче знати більше. Є жінки, які вагаються, робити це чи не робити. Є, які конкретно, радикально визначили для себе, що ні, не бути цьому. А є ті, які б'ють себе в груди і кажуть, я тільки за. Я, до речі, <laughs> належу до цієї когорти. А можливо, взагалі людина хоче послухати мій особистий досвід. Тож, welcome! Я поділюся тією інформацією, яку отримала я. Одразу кажу, що я не представляю тут науковий суто контент. Всю інформацію, яку ви почуєте, звичайно, вона на науковому підґрунті, отримана мною особисто із-за мого неймовірного бажання покращити себе в цьому напрямку, розібратися і, звичайно, трішечки цікавинок з різних куточок світу, можливо, інколи традиційних нюансиків, які можуть покращити цей процес або взагалі ніяк на нього не повпливати. Грудне вигодовування – це не просто якась така природня річ. От ти приклав дитину до грудей, молоко потекло, дитина сита, всі щасливі. Ага. М-м. Це всезагальний процес, в який залучено багато факторів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Це тяжка робота з боку жінки. Це також нелегка праця з боку чоловіка. Це вивчення свого тіла. Це, знаєте, шляхи для знаходження підходу до свого тіла і мотивації його працювати краще на користь маленької людинки. Я собі виписала пункти, на яких би я хотіла зупинитися. І почнемо з першого, це саме грудне вигодовування для батьків первістків. Я не знаю, чому ніхто не готує до грудного вигодовування. От е, всі е, говорять про вагітність, всі говорять про пологи. А що стається після пологів? Ну то, вибачте мене, це ще ой-ой-ой, те випробування. Але всі про це мовчать. А якось буде. Наче це так просто. Мало того, що ніхто не каже, як це тяжко, та всі мовчать, що це не факт, що ти побачиш результат. Це настільки треба мати колосальну впертість, витримку, щоб добитися реально результатів. Ну, звичайно, не всі, не у всіх це одинаково проходить, а в когось дійсно це доволі легко йде, але, ну, чесно скажу, мій особистий досвід показує, що Це ще те загартування і так вже загартованого <laughs> характеру. Це не якийсь кран, який ти відкручуєш і тече, де ти можеш регулювати сам потік цей. Ні. Це складний гормональний процес, до якого ну, треба просто підходити з дуже тверезою, холодною головою. А яка голова в основному в жінок одразу після пологів? По колу підгузки міняєш, намагаєшся до грудей прикласти, нічого не виходить, забув, що ти не їв, забув, що ти не пив. І, ну, явно не холодна голова. Грудне вигодовування – це не просто. Це регуляція складного гормонального процесу шляхом стимуляції, подразнення зовні як мамою, так і дитини молочних залоз. Переходимо ж до активації і стимуляції цього процесу. Молоко не приходить на наступний або в той же самий день після пологів. Молоко приходить на третій, п'ятий день. Цього мені ніхто не казав. Дійсно, є молозиво. Я пам'ятаю, там по ті дві-три краплі даєш того молозива, але то ж, ну, взагалі нічого. Хоча мені казали, та що ж там того шлуночку, дитинці і тієї крапельки буде достатньо. Тільки тоді, коли третій день іде до свого завершення, а дитя не може спати, і тільки ви його маєте носити, тому що, що? Тому що воно голодне. І ось тут починається трішечки недорозуміння. А в якому моменті, що я зробив не так? Але точніше сказати, що просто недостача знань зіграла свій злий жарт. Наше тіло, воно нам подає знаки. От коли ми голодні, то, звичайно, наш шлунок бурчить. Чим довше ми не їмо, тим, можливо, більші болі виникають, прямо до спазмів. Точно так само і груди. Вони нам подають знаки, до яких ми маємо прислухатися. І коли груди набрякають, перше правило – ніжно, не спішимо. Дитя може поплакати, нічого в цьому страшного немає. Коли мама спокійна, мама щаслива, щасливе буде й дитя. Я б радила особисто купити електронний молоковідсмоктувач, не механічний. Той, який автоматично все робить без наших якихось ще додаткових зусиль, дуже полегшує життя. А саме оцей перший період, коли треба відсмоктати те, що просто, здається, розпирає зсередини. Спокій, гарячий душ. Супер важлива річ, якщо ви прагнете підтримувати грудне вигодовування.
До року я взагалі, та навіть що до року, навіть зараз, я не ляжу спати, поки не прийму гарячий душ. Зараз, звичайно, не такий гарячий, тому що в мене немає вже необхідності. Але до року це стабільно, ну дійсно гарячий душ, тому що гаряча вода, вона подразнює груди в такий чин, що потім прибуває активно молоко. Пиття. Необхідно дуже багато рідини. Сік, тепла вода, будь-що, звичайно, те, що не затримує воду. Дуже важлива річ – це постійне прикладання. Мені медсестра на третій день патронажу, коли прийшла додому, сказала, що дитя голодне, необхідно докормити сумішю. Ну і, чесно кажучи, я взагалі нічого не могла робити, тому що я не могла навіть покласти дитину, бо вона була голодна. І так, я докормлювала сумішю. Але моя ціль була вийти на чисте грудне вигодовування, яку я досягла через певний час, потім я скажу через скільки. Дійсно, дуже допомагає часте прикладання. Я розумію, що це не всі хочуть, не всі можуть, не всі готові миритися з болем, але це дуже ефективна річ, оскільки наш організм реагує на оцю роботу, складну роботу е, ротиком малюка, наш мозок подає сигнали, що ага, молочні залози, вмикаємося активніше. Наступне – це складність і болючість процесу. Боже, це дуже боляче. Це дуже боляче. Я до шести місяців постійно мазала мазюкалками спеціальними для сосків, тому що ну, це так боляче, я, я не можу передати. Звичайно, на кожному <laughs> етапі воно боляче по-своєму, але оце ці часті прикладання, ну це oh my God. Необхідно думати про багато моментів водночас, щоб це молоко прийшло. Моя ціль була йти до чисто грудного вигодовування. Швидкість нормалізації процесу. Ви зараз, напевно, будете здивовані, тому що, можливо, від когось ви чули, що нормалізувати, от вирівняти цей процес Г В, там в когось займають тижні, в когось дні. В мене це <laughs> зайняло чотири повних місяці. До чотирьох місяців я докормлювала, до, точніше, навіть до трьох, до трьох з половиною докормлювала суміш. Потім я вже нервувала, що ну капець, я ніколи не злізу з цієї суміші, і я просто збільшила кількість прикладань, бо я просто не вставала з дивану. Навіть було таке, що ми поїхали в гості до знайомих і забули <laughs> пляшечку з молоком. І я просиділа весь вечір з дитиною біля грудей, тому що Дитя було голодне. Молока в мене не було, воно не лється на постійній основі. А дитина просто е, використовувала груди як е, дурник, соска. І оце ця робота складна дитячим ротиком посилала в мій мозок сигнали, що я голодний, дитя голодне, молочні залози вмикайтеся. Треба працювати більше, треба виробляти більше молока. І чесно скажу, от той, я пам'ятаю той день, це ми після того дня дійсно, е, ну, практично все покращилося. Наступний моментик – це періодичність і як наслідок перетравлення цього грудного молока. Чесно, молоко грудне дуже швидко перетравлюється. І дійсно дітки голоднішають швидше, якщо вони виключно на ГВ. Так, інколи це дуже сильно напрягає, оскільки можна, оце ну тільки ж покормила. Але е, потім, коли ведеться прикорм, то стане, стане легше. Звичайно, не сильно стане легше вночі, але це можна також потерпіти. І останнє – це заспокоєння. Коли дитинка бере до ротика свого груди, вона використовує це не просто як ложечку ми використовуємо для того, щоб покласти їду. Вона використовує це як дурник, тобто сосю, тобто щоб себе заспокоїти. Так, дуже часто вони прив'язані до грудей, тому що момент саме, коли дитинка присмокталася до грудей і вона не їсть, це як от ми дивимося фільм, нам цікаво. Для дитини це і розваги, це спосіб активувати і увімкнути головний мозок, це також побудова нейронних зв'язків. Ну і бонусом я перелічу деякі цікаві нюанси, з якими я стикалася, для мене були новизною, де навіть інколи відкриття, ну це було однозначно цікаво. Перше – це забір молозива. Я народжувала в Канаді, і дійсно там, з, я не пам'ятаю, з кількох, напевно, з семи, семи місяців видається вагітній жінці такий певний набір з шприциками і ємкостями, і жінка вагітна може починати забір оцього молозива, і потім вона просто все це переміщає в морозильну камеру до моменту пологів, точніше до післяпологового моменту. Я цим не займалася, але зараз вважаю, що це розумно. Коли в тебе первісток, то ти не сильно хочеш чіпати оті свої болючі груди. Наступне – це народні методи збільшення кількості молока. Я це, про це колись казала в своєму інстаграмі. Я практикувала це, коли була в Саудівській Аравії. Є насіння пажитника.
І коли ви його заварюєте з молоком, взагалі, можна і без молока, можна просто на воді, а коли саме з молоком, і потім цей просто чай п'єте день, як просто рідину. Я не знаю, я не вивчала в деталях ефект і вплив на наш організм, але дуже багато жінок східних країн, вони п'ють такий чай, тому що, як казала одна моя подруга, що потім як машина по продукуванню молока дійсно працює. Я це випробувала на собі. Наступний цікавий момент – це їжа мами на ГВ. Я знаю, що в Україні обмежують тих бідних породіль, і те не їж, і те не можна, те не можна, бо то не, молоко не прийде, то буде гостре. Ой, та що тільки не говорять. Моя особиста думка, що нічого не впливає на грудне молоко. Нічого. Грудне молоко ми не виробляємо зі, із шлунку. Дитини не будуть поступати ніякі спеції, ніякі там смаки, які ми вживаємо. І ніде, <laughs> де я була, в плані, ну як в Канаді, от в Британії, не забороняють жінкам чогось не їсти. Забороняють, от в Україні забороняють, скажімо так, на пострадянському просторі. В арабському світі там теж оце забороняють е, гостре їсти жінкам. Десь я чула, забороняють ананаси. Ну, я не розділяю <laughs> такого. Я вважаю, що жінка має їсти все, що вона хоче, тому що вона проходить через такий стрес, ну, come on, ще обмежувати її в їді, ну, це вже народ, ну, це ви перегибаєте. І останній момент такий з цікавого, зв'язок з окситоцином в нашому організмі, як от він виділяється і що відбувається з нашим тілом. Це те, що коли дитина плаче, в жінки починає текти молоко. Через це обов'язково дівчата запасіться такими прокладками. Вони необхідні, тому що молоко може бігти навіть тоді, коли ви не чекаєте. І щоб не ходити мокрими, то є речі, які мають бути при вас. Наступне – це коли дитинка п'є одну частину грудей, то з іншої автоматично йде молоко. Далі, коли от дитина ссе молоко, і ви її відтягуєте, то це молоко стріляє, стріляє струями. Я такого ніколи не, не могла уявити, ну, під таким сильним напором. Коли молоко приходить, деякі жінки відчувають поколювання в грудях.
Мені здається, я теж якось на початку відчувала. А є жінки, які от, коли молоко приходить, відчувають потягування в матці. І наостанок, щоб бути впевненим на сто відсотків, що ваше дитя не використовує груди як дурник і просто відпочиває і заспокоює себе, обов'язково прислухайтеся до ковтків, які вона робить. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мій особистий досвід. Якщо вам цікаво джерела, які я дивилася та слухала, і спеціалістів, на які звертала увагу, то пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм, і я обов'язково поділюсь з вами посиланням. Не забудьте поставити, будь ласка, лайк, поділитися, можливо, своїм особистим досвідом в коментарях. Для мене це важливо – читати коментарі і бачити зворотню реакцію.